Друзі, привіт! Мене звати Роман Савичук і ви на каналі Energy Code. Сьогодні ми розберемо з вами, як ваша дата народження впливає на важливі життєві періоди і які роки є переломними у нашому житті. Чому це важливо? Тому що знання цих циклів допоможе вам краще зрозуміти себе, зрозуміти можливості і вибрати правильну послідовність дій. Також ми поговоримо про те, як правильно проходити через кожен рік дев'ятирічного циклу, щоб могти максимально реалізувати свій потенціал. Також ви можете дізнатися, коли краще планувати можливі події, коли варто приділяти увагу саморозвитку або різного роду духовних практикам. Отож, якщо вам цікаво дізнатися більше про те, як ваша дата народження формує ваш життєвий шлях, залишайтеся зі мною до кінця цього відео. А ми розпочнемо з першого року циклу. Рік один – це рік початку і старту для чогось нового. Це час, коли важливо відкинути все зайве і зосередитися конкретно на стратегії. У цей рік важливо побудувати чіткий і зрозумілий план для того, щоб пройти шлях дев'ятирічного циклу. Якщо ви не будете займатися побудовою стратегії у цей рік, подальші роки можуть бути просто хаотичними і, звичайно, що такі результати вас не задовільнять. Отже, рік один – це фундаментальний період для визначення цілей для нашого майбутнього. Рік два – це рік партнерства і стосунків. Цей час ідеально підходить для пошуку партнерів як в особистому житті, так і у бізнесі. У такий період важливо зосередитися на знайомствах, комунікації і взагалі на побудові відносин з іншими людьми. Проте цей рік може бути і емоційно нестабільним. Ви можете відчувати невпевненість, ви можете відчувати розгубленість і навіть прострацію вибору. Тому краще уникати поспішних рішень, а зосередитися на гармонії у відносинах з іншими людьми і робити просто свій фокус уваги на позитив. Наступним роком буде рік три. Рік три – це рік аналізу і успіху. Якщо у рік ми закладали фундамент, тобто побудували стратегію, в рік два ми налаштували партнерство, то цей рік сприяє прийняттю важливих рішень, укладанню різних договорів і навіть планування шлюбу. Енергія три взагалі символізує стабільність і практичність, тому рішення, прийняті у цей рік, зазвичай приносять довготривалі результати, успіх, і також ви можете стати дуже популярним у рік три. Також цей період добрий для набуття нових знань, які зможуть вам у майбутньому принести хороший результат.
Наступним роком буде рік чотири. Рік чотири – це рік створення нового, і це самий продуктивний і самий революційний рік. Особливо, якщо розуміти, як його правильно пройти. Це час, коли всі ваші ілюзії розсіюються, і ви починаєте бачити реальність такою, якою вона є насправді. Я б рекомендував у рік чотири старатися більше займатися спортом, щоб тримати себе в енергетичному тонусі. Відповідно, у вас буде вистачати енергії на втілення ваших ідей у реальність. Також енергія чотири – це все про планування. Тому старайтеся планувати всі свої справи, і через це ви зможете побачити, як швидко почнуть з'являтися різні можливості, різні люди, які необхідні для вашого особистого росту. Дуже важливо у рік чотири ніяким шляхом не понижувати рівень своєї енергії через різного роду речовини, які змінюють вашу свідомість. Отже, рік чотири – це час креативу, це час створення чогось нового, створення тих проєктів, які ви розпочали у минулі роки. Рік п'ять – це рік розширення, рік комунікації і бізнесу. Дуже важливо у такий рік працювати над своєю популярністю і над побудовою взагалі особистого бренду. Такий період приносить велику кількість комунікації, і ви можете відчути себе максимально впевненими. Проте слід бути обережними зі своїми емоціями, так як цей рік може викликати відчуття незадоволеності, образ чи навіть войовничості, якщо ви не будете приділяти особливої уваги комунікації. Потрібно в цей рік адекватно сприймати всі ситуації, які будуть траплятися на вашому шляху. Якщо говорити з точки бізнесу, то цей рік детально потрібно відчати те, чим ви займаєтеся, і доводити справи до кінця. Рік шість – це рік насолоди, гармонії і максимального успіху. Це період, коли ви маєте можливість відпочити після плідної праці над попередніми циклами. Такий рік ви можете багато подорожувати, розширювати свою зону комфорту і знайомитися з новими людьми. Але важливо пам'ятати, що рік шість він більше про відновлення сил, аніж про серйозні зміни чи нові починання. В мінусі в такий рік можуть посилюватися хронічні захворювання, тому старайтеся слідкувати за своїм здоров'ям. Так як енергія шість – це Венера, а Венера – це краса і любов. Тому дуже часто у рік шість багато людей створюють союзи. Рік сім – це рік трансформації і духовного росту. Це час для внутрішніх змін, коли ви можете переглянути всі підходи до свого життя, можете отримати велику кількість інсайтів, які дадуть вам можливість дійсно розібратися у собі. В мінусі це рік кризису. Але кризис – це руйнування старих нейронних зв'язків. Тобто у ваше життя можуть прийти ситуації, які корінним способом змінять ваше життя.
Важливо у цей період не боротися з кризисами, які будуть відбуватися у цей період, а приймати їх і задавати собі таке запитання не за що це трапилося зі мною, а для чого така ситуація відбувається зі мною і що я повинен чи повинна зрозуміти. У цей рік потрібно обов'язково займатися спортом, медитацією та роботою над своїм внутрішнім станом, так як енергія сім – це є містична енергія. Рік вісім – це рік матеріальних досягнень і матеріалізації карми. Якщо ви пропрацювали правильно попередні роки, рік вісім принесе вам хороші фінансові плоди. Це час для досягнення матеріальних цілей, але також у пері-, це період кармічних уроків. Варто бути особливо уважним, адже цей рік може змінити ваше життя тотально, якщо ви не розумієте, як правильно з цим працювати. В особистий рік вісім важливо жити в дисципліні, удосконалювати свої навички, тому що все, що ви зробите у цьому році, буде повторюватися всіх наступних дев'ять років. Також цей період не рекомендується одружуватися. Отже, рік вісім – це самий матеріальний рік і час, коли ви можете отримати результат за всю пророблену роботу у минулому. Рік дев'ять – це рік завершення та підведення підсумків. Усі процеси доходять до свого завершення і важливо закінчити всі справи до кінця, забрати те, що не було отримано у році вісім, і підготуватися до нового циклу. Також цей рік може бути емоційно насиченим і викликати внутрішні конфлікти, якщо не розуміти його енергію. Тому важливо викидати велику кількість негативної енергії у заняття спортом. Таким чином ви зможете більше дисциплінувати себе, і це приведе вас до швидкого результату. У рік дев'ять варто старатися допомагати іншим, займатися благодійністю, і все це потім вам дасть можливість почати новий дев'ятирічний цикл з вдалого початку. Перед тим, як перейти до обговорення переломних років, давайте розглянемо, як вирахувати свій особистий рік. Це формула дуже проста. Спочатку ми складаємо цифри дня і місяця вашого народження. Наприклад, якщо ви народилися восьмого жовтня, тоді це вісім додати десять, в сумі ми отримуємо вісімнадцять. Потім приводимо це число до однозначного, тобто один плюс вісім дорівнює дев'ять. Тепер додаємо ці числа до числа поточного року. Наприклад, зараз дві тисячі двадцять четвертий рік, двійку додаємо до нуля, додаємо до двійки, додаємо до четвірки, в сумі ми отримуємо вісім. І так як ми маємо наше особисте число дев'ять, додаємо до поточного року, а поточний рік вісім, в сумі ми отримуємо сімнадцять. І також ми зводимо до одного числа. В сумі ми отримуємо вісім. Якщо ваше число вісім, це означає, що ваш рік особистий, поточний вісім. І всю інформацію ви можете переглянути в даному відео.
Давайте тепер поговоримо про переломні роки. Переломні роки – це одні з ключових моментів у вашому житті. Наприклад, рік один – це час початку чогось нового, це час закладання такого фундаменту на весь дев'ятирічний цикл. Він дає вектор, як ви будете рухатися далі, тому цей рік дуже важливий і його потрібно правильно пройти. Рік чотири також є одним із переломних моментів, тому що це рік реальності, це час, коли ви бачите все без рожевих окулярів і можете будувати нові структури. Важливо звертати увагу на рік чотири, тому що у такий період ви можете відчувати негативні аспекти через недостаток енергії у тілі. Тому дуже часто у такий період пари розводяться або досить прибуткові компанії закриваються. І ще одним з ключових років буде рік сім. Рік сім – це час внутрішніх змін і духовного розвитку. І тільки дисципліна і планування допоможуть вам уникнути кризису. Важливо розуміти ці роки і правильно працювати з їхньою енергією. І якщо говорити за роки партнерства, наприклад, то енергія два і рік два – це все про партнерство і стосунки. Саме в цей період важливо шукати людей, які зможуть стати вашими союзниками як у бізнесі, так і у особистому житті. Рік три – це ідеальний час для формалізації відносин, таких як укладання шлюбу або довгострокових договорів. Отже, тепер ви знаєте, як правильно використовувати енергії кожного року, особливо переломні моменти та у роки, коли стосунки відіграють вирішальну роль у вашому житті. Якщо ви хочете дізнатися більше або отримати персональний аналіз, або консультацію, ви можете звернутися за контактами, вказаними під цим відео, або можете замовити індивідуальний розбір. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і дякую вам, що були зі мною до кінця.